О, приклад, кстати. Йому було 75 років, загинув в ГУРі, був моїм командиром в Гарпуні. В 75 років, чи 73 йому було, він бігав кожен день 10 кілометрів. Він вписувався, визивався на любу зарубу. І він каже, що та я хочу по-козацьки піти вже, мені там є дитина, ну, його дочка вже доросла, там онуки, все. Каже, треба вже нормально зарубитися. Каже, що мені оце от там сидіть, оце на призьбі, о, там Україна погано, бе, депутати крадуть. Він каже, і людина загинула в бою. І отут от взять в 75 років, бігаючи 10 кілометрів, загинуть там в Рубіжові за Волчанськ, на передовій, будучи полковником трьох сил оборони, медалі, нагороди. Це круто. От на його похоронах треба було нить, чи на його похоронах треба було стати, закурити, і так думають, от це мужик, нам так би пожить. От що там, Коломойський буде помирати? Хто прожив лучше жизнь? Вітя чи Коломойський Ігор? Ну, от вийде зараз Коломойський з тюрми, запрошує Сили оборони України. Ще не час якби задуматися, на що ти прожив це життя.